Одеські поліцейські затримали місцевого чоловіка за отримання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою щодо працевлаштування знайомого в одній з громадських організацій. Пообіцявши за грошову винагороду посприяти його працевлаштуванню, фігурант спочатку озвучував знайомому суму в розмірі півтори тисячі доларів, але згодом зменшив її до п'ятисот, яку і отримав. Зі слів зловмисника, посвідчення працівника організації надавало б можливість безперешкодного проїзду блокпостів, уникати перевірок військово-облікових документів та навіть їздити містом в комендантську годину. Затримали правопорушника під час передачі вже виготовленого посвідчення.
Під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України, тобто у одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особи, уповноваженої на виконання функцій держави. За скоєне йому загрожує покарання штрафом або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Нині слідчі клопочуть про обрання підозрюваному запобіжного заходу.